Не знаєш, куди скерувати гроші, щоб наблизити перемогу, будуй новий паркан. Схоже, таким принципом керуються у Волинському ТЦК. Там розгорнули неабиякий фронт робіт. Розвалили існуючий паркан і зводять новий. Ба більше, виявляється, що гроші для таких ТЦКшних укріплень з благодійної допомоги.
Одні військові бригади збирають гроші на дрони, інші просять по копійці на автомобіль чи амуніцію. А от Волинський ТЦК, схоже, як вареник у маслі. Не треба нікого ні про що просити, їм і так усе дають. Чи то в центрі комплектування так когось злякались, чи то готуються до якогось наступу, бо ж заходились зводити свої укріплення. Паркан, котрий був, завалили і натомість будують новий. Я так розумію, то паркан має бути?
Так, вроді би.
Ага. А який, з чого має бути?
А я не знаю тут.
Не знаєте?
До начальства.
Рота охорони, я не знаю.
Не знаєте?
Мені не доповідають, що вони роблять.
Уже заливають фундамент під паркан, поставили високі металеві стовпи. Звідки ж гроші на ці, так би мовити, фортифікації? Виявляється, що будують за благодійні гроші, котрі їм дали ще в перший рік повномасштабної війни. Принаймні, так повідомляють на наш запит.
Фінансування закупівлі матеріалів було забезпечено за рахунок благодійної допомоги, отриманої у 2022 році.
То невже ж у перший рік війни для Волинського центру комплектування давали благодійну допомогу саме для того, щоб ті через 2 роки паркан будували? Але які ж економні люди працюють у Волинському ТЦК? Отримали гроші і не стали їх одразу пускати на воєнні потреби. Лише тепер дістали благодійну заначку, бо, певно, без нового паркану перемогу не наблизити.
Будівництво паркану є необхідним заходом для посилення безпеки території військових частин, установ чи організації, а також для ефективного забезпечення контролю пропускного режиму, особливо в умовах воєнного стану, коли зростає ризик несанкціонованого доступу та інших загроз.
Тендер, як кажуть у відповіді на запит, не проводили. Мовляв, без нього оперативніше вирішать нагальну парканну потребу. А от на якій підставі порізали дерева, в ТЦК пояснюють, що то почикрижили старі і трухляві, а то, боронь Боже, комусь із відвідувачів на голову впадуть. Втім, куди цікавіше, хто ж то так активно допомагає будувати. А яка ви фірма? Хлопці, а скажіть, що то за фірма будує?
Добрий день, тобто що за фірма?
Добрий день. Ну, що за фірма будує?
Я не знаю, запитайтеся на прохідній там, коротше, вони вам скажуть.
Хто ви? Ну, хто ви, з якої ви фірми?
Ми не з фірми.
А звідки ви?
Ми звідси.
Ну, звідси це як?
Ну так, от, звідси.
В ТЦК розказують, що то вони все своїми руками роблять.
Роботи по його зведенню проводяться господарським способом, тобто силами особового складу Волинського ОТЦК та СП, а тому сторонні організації для цієї мети не залучались.
За інформацією із наших джерел, грейдер, котрий бачили на місці будівництва, нібито належить одному із волинських забудовників. Той від ТЦК омиває руки.
Я біля ТЦК паркан робив для свого товариша Зінкевич Славік. Це його участок. Біля ТЦК для ТЦК я не робив ніяких парканів.
Через кілька днів ми знову навідались до ТЦКшного будівництва. Далі ще одні робітники розказують, що працюють уже в іншого забудовника, а сюди приїхали помагати. Дивлюся, працюєте, робите, то ви...
Ну, ми працюємо.
Що? Ну, то вас найняли на роботу?
Ні.
А як ви?
Ми самі найнялися.
Ми самі найнялись.
Ви самі найнялися?
Да.
А що вам платять? Хто вас? До кого ви найнялися?
На хліб хватає.
А до кого ви найнялися? В кого ви на роботі?
Питайте на проходні.
Нам не можна казати, так. Да.
Не можна казати, а чого?
Бо це є військова частина.
Працюєте ви тут?
Ну так. Ну ми не тут працюємо, ми працюємо в Розумовського. Тут просто забора з паркан ставили. Мене відправили, сказали, треба допомогти, я приїхав.
Мовляв, уже понад тиждень їздять помагати біля ТЦК. А там далі теж ви робили?
Так, звичайно.
А коли ви почали десь робити той паркан, приступили?
Прошлої суботи. Не ще.
Не з тієї, а ще з тієї, да?
Так.
Чи у вас якісь домовленості були, чи у вас якийсь договір заключений? На яких підставах?
Неправда, фірма нічого не будує. Мої працівники там не працюють.
Схоже, усі вже позаплутувались, що ж їм говорити. Бо ж якби знані будівельники посилали би своїх працівників і техніку будувати ТЦКшникам паркан, то у людей виникло би чимало запитань, за який розрахунок, гроші чи якісь інші преференції. Між тим, ми надіслали до Волинського ТЦК запит і поцікавились, які благодійні організації надавали їм допомогу під час війни. Наскільки ще будівництв вистачить, раптом захочуть побудувати новий корпус чи висадити парк і облагородити територію. Чого не зробиш для комфорту працівників ТЦК. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.